І головна відповідь: жодна з цих ролей, вона не робить нас щасливими. І ви можете зараз задати собі питання, я хочу, щоб ви на нього відповіли. В якій ролі ви більшу частину часу знаходитесь, щоб отримати цей зв'язок, щоб отримати любов, щоб отримати ще те, що називається якесь визнання, значимість якусь. Тому що в нас є декілька потреб людських, всього їх 6. Тоні виділяє 6 людських потреб, і ми намагаємося задовольнити їх різними способами. Добре, якщо всі ці способи, вони нам допомагають і іншим. Але буває таке, що ці способи зовсім не добрі. Стан. Я можу рідше знаходитися в стані жертви, але хочу сказати, що кожен з нас має різні ролі. Питання в тому, найбільшу частину часу, в якій ти знаходиш. І головна відповідь: жодна з цих ролей, вона не робить нас щасливими. Ми можемо організувати своє життя, так, ми можемо організувати свої стосунки, але чи вони наповнюють, чи ми відчуваємо себе добре в цей момент.